По прибуттю до місця виклику, значить, було встановлено, що з квартиру дійсно поступав дим, як двері броньовані, затрудняло доступ до квартири. Після того, як ми дісталися в квартиру, в квартирі був виявлений чоловік в нетверезому стані, в якого на плиті горіла їжа. Не знаю, чи він в такому стані був, що він вже не відчував, що там повно диму. Ну, на даний момент чоловіка врятовано, двері відкриті, людину звільнено.